Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 5. Додаємо і віднімаємо число 4. Давайте разом відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Що можна запитати про кількість істот у кожному випадку? Добери відповідну схему, склади рівність. І які випадки дані? Перший. На сонечку грілися 7 жабок і 3 вужі. Друге. На сонечку грілися 7 жабок. Потім 3 жабки стрибнули у воду. Давай подивимося, як це виглядає на малюнку. І перше, що у нас питається, це схеми, які нам дані. Тобто випадок перший, який нам дан, на сонечку грілися 7 жабок і 3 вужі. Що можна запитати? Ну, тут можна декілька питань поставити. Наприклад, ми бачимо, що жабок багато, вужів мало. Яке питання ми можемо поставити? Наскільки жабок більше, ніж вужів? Так? Або можемо запитати, скільки всього істот. Але давайте краще все-таки, ось перший варіант мені сподобався, наскільки жабок більше, ніж вужів. Або можна було навпаки, наскільки вужів менше, ніж жабок. Подивимося, яка схема підходить саме під наше питання, скільки жабок більше, ніж вужів. Так, у нас є жабки, стільки ж є вужів, ось стільки 3 вужа, так, це окремо ми бачимо. Тут у нас разом питається, вже не наше питання, але якщо б ми шукали, тобто це під питанням, підходить, здається, так, дивимось просто далі. Ось тут у нас скільки всього істот, то, мабуть, б ось ця схема спрацювала б. Далі 7 і тут частина. Ну, це не підходить. Чому? Вона, здається, схожа на цю, але ось є жабки, їх 7 штук. І вужі – це частина жабок, але це ж не частина жабок, це окремо. Так? Тому нам підходить саме перша схема. 7 жабок, 3 вужі, наскільки менше? Щоб дізнатися, наскільки менше, треба від 7 відняти те, що є, ось скільки вужів є, і ось цю різницю ми знайдемо, ось це невідомо. 7 відняти 3 дорівнює 4. Знаємо склад числа 3, ой, склад числа 7, що це 3 та 4, тому якщо відняли 3, то залишиться 4. І другий випадок, на сонечку грілися 7 жабок. Ось вони жабки, про вужів вже ми не дивимось на вужів, нічого не сказано. Потім 3 жабки стрибнули у воду. 1, 2, 3. Ось вони у воду, ось ці жабки стрибнули.
Ну, зрозуміло, що спитаємо, скільки жабок залишилося, так? Залишилось на сонечку. Дивимось, що тут у нас 7, і потім додали ще 3. Підходить схема? Ні. Було 7 жабок, і ось частина стрибнула у воду, саме 3. Підходить ця схема? Ідеально підходить. Але, як ми бачимо, з першим випадком, то вираз буде той самий. Дивіться, 7, з них 3 стрибнуло, тобто ми відняли 3, їх не стало, і залишилось 4. Підходить цей вираз? Підходить, дивіться, однакові вирази, але різні питання та різні схеми. Тобто треба бути дуже уважним, коли ми вирішуємо такі ось задачі. Ну, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.